Вітаю, друзі! Попри те, що із фронту часом приходять якісь радісні новини про просування українських військ, <clears throat> на жаль, міжнародна політика українська, вона якось встигає здобувати нові бар'єри і втрачати здобуте дуже швидко. Тому що зараз в Києві відбувається Кримська платформа, і на неї було запрошено понад 100 країн, близько 100 країн, точніше. І сама тональність, звичайно, вона дуже важлива, тому що зараз вже на сьогоднішній день тема приналежності Криму і тема розміну українських територій на якийсь статус чи членство в НАТО чи в ООН, в ЄС, по суті, вже не розглядається в українському політику. І якщо хтось із українських політиків заговорить про гіпотетичну ймовірність розміну територій на членство в НАТО, як це було з самої штаб-квартири НАТО свого часу вкинуто в обіг, це, скажімо, тема небезпечна. І для українського суспільства питання розміну територій не стоїть. Але українське суспільство, воно дуже складне, і воно має свої козирі, так би мовити, і впливу на владу через різні етнічні групи, і також через ці ж етнічні групи, які представлені в Україні, можна співпрацювати із урядами країн матірних для цих етнічних груп. Так от, Зеленський відвідав Грецію, і на темі азовських греків можна було побудувати цілу політику, плюс участь греків у розбудові Одеси, плюс те, що Київ був для фактично політичних лідерів Греції довший час прихистком. Це, ну, такий серйозний капітал, але його треба розмінювати. І от в нас на тлі оцих правильних подій з'являються і дуже неправильні події, тому що загострюються стосунки з Ізраїлем. Чесно кажучи, Ізраїль, попри його потужну економіку, торгівля України і Ізраїлю не така велика, це 700 мільйонів доларів приблизно, ну, до мільярда, 700 мільйонів. Хоча для України це позитивне сальдо, тобто ми щось там вторговуємо. На тлі торгівлі з Росією 2,5 мільярди торгівля Росії і Ізраїлю – це не такі великі гроші, щоб якесь промислове ізраїльське лобі так чіплялося за фінансування своїх політиків, щоб ізраїльський політикум, ну, дивився так дуже крізь пальці на злочини Росії в Україні. Тут є своя традиція, бо у Росії є вплив на безпеку Ізраїлю через палестинську автономію. Відомо, що Радянський Союз багато років тренував і вчив палестинських терористів, навіть, до речі, на базі в Перевальному в Криму. І тому палестинці інколи, скажімо, створюють багато дошкульних проблем Ізраїлю, безпекових проблем, інколи по свистку з Москви. Тому, коли українська влада нинішня пробує якось вирівнювати стосунки з Ізраїлем, бо є багато неприємних моментів. Серед неприємних моментів те, що, по суті, Ізраїль багато років в ООН не голосував за жодну з українських резолюцій. Тільки з 18-го року Ізраїль почав голосувати ну, нейтрально позитивно в інтересах України. Але можна сказати, що обсяги торгівлі Ізраїлю із Росією не такі величезні, які б, ну, дозволяли ізраїльському політикуму так зневажливо ставитись до українців. Враховуючи те, що ну, в Ізраїлі величезна, десь до, ну, по-моєму, півмільйона вихідців з України, євреїв, проживає. І це досить сильне середовище, не кажучи вже там про інші зв'язки, бо є в Україні особливі місця, важливі для хасидів. І от святкування Рош-га-Шана – це завжди велика традиція, яка завжди об'єднувала і українські, і єврейські народи, і навіть українську і ізраїльську поліцію, яка приїжджає завжди навіть зі своєю зброєю в своїй уніформі, аби підтримувати правопорядок в Умані.
Ну і це ж серед важливих міст для хасидів, це ж не сама Умань, це ще і Меджибіж, і Сквира, і, ну, ще багато різних місць. Справа в тому, що хасиди, попри те, що вони розкидані по цілому світу, вони все одно залишаються дуже впливовими. І от коли українське посольство, очевидно, що українська влада хотіла ну, через ці воєнні обставини домогтися, ну, хоча б рівного ставлення до України і до Росії в цій ситуації з боку ізраїльського політикуму. Нагадаю, що ізраїльські силовики не пускають в країну кожного 18-го туриста з України. Кожного 18-го. Нещодавно трапилась взагалі дивна історія, коли в протоколі вписали відмову в'їзду трирічній дівчинці, написали, що вона приїхала в Ізраїль з метою працевлаштування і тому подібне. Ну, це зовсім комічна ситуація, але з Росії кожного 75-го завертають. І це дуже відчутне ставлення, тим більше, що, скажімо, гуманітарні всякі проекти, якими займаються вихідці з України в Ізраїлі, а самих українців не так багато, біженців після початку війни, приблизно 18 тисяч українців заїхало в Ізраїль. Ізраїльська влада придумала якусь дуже таку брудну схему про відмову страхування здоров'я цих людей. І, ну, це якась зовсім, ну, дивна історія, принизлива наскрізь. Але чи варто заїдати з Ізраїлем, особливо зараз, і чи варто, ну, скажімо так, відмовляти? Бо зараз українська влада заговорила про повну відмову від безвізу з Ізраїлем. І, ну, я розумію, що інколи простіше будь-які відносини перевести в дзеркальні, але я б сказав, що це не дуже добра ініціатива. Чому не дуже добра ініціатива? Справа в тому, що ми всі потерпаємо від іранських шахедів. Але ми вимагаємо, щоб Ізраїль нам допомагав мілітарно, зброю поставляв і тому подібне. Справа в тому, що з Ізраїлем скандал щодо зброї почався з 2014 року.
Ви пригадуєте дуже криваві бої на Саур-Могилі, і там вперше Росія почала застосовувати масово безпілотники ізраїльського виробництва «Форпост». Це такі величезні драндулети вартістю 6 мільйонів, по-моєму, доларів. Ізраїль поставив в Росію не просто ці безпілотники «Форпост», він поставив всю технологію. Так, це був застарілий безпілотник, але принаймні постачаючи технологію, дозволяючи ліцензійне збирання в Росії, Ізраїль, наскільки мені відомо, зобов'язався не передавати цю технологію нікому, особливо Україні. І він в ряді контрактів зобов'язався взагалі не торгувати озброєнням з Україною. Тобто ті компанії, які виробляли те, що деякі компоненти, ті, що поставлялися до озброєння ізраїльських, розробки ізраїльських фірм, ті, що поставлялись в Росію, навіть в якості таких демонстраційних зразків, пробничків так званих, все одно Ізраїль вийшло так, що нейтралітет Ізраїлю, про який він говорив, коштував життя, в тому числі і українських євреїв, які воювали за Україну з 2014 року в українських військах. Це дуже неприємний момент, але ми не можемо зараз шантажувати Ізраїль, особливо напередодні Рош-га-Шана, коли багато паломників з цілого світу. Попри війну, мені здається, 30 тисяч хасидів приїде цього року в Україну. Блокувати їх приїзд не дуже раціональна ідея, і взагалі дражнити Ізраїль – це не дуже раціональна ідея. Чому я згадав перед цим Іран і шахеди? Справа в тому, що активно проти Ірану діє на сьогоднішній день тільки Ізраїль. І те, що Ізраїль діє проти Ірану, це дуже-дуже на користь Україні. Навіть якщо Ізраїль зараз не дуже постачає там якісь ліки в Україну, хочу сказати, що ізраїльські аптечки майже ідеальні. І було б дуже непогано навіть співпрацювати по бізнесу, закуповувати ці аптечки, вони дуже добрі. Але в Ізраїлю є дуже багато всяких цимісів для безпілотників, особливо ізраїльські датчики для безпілотників, це дуже цінний продукт. І вони, наскільки я розумію, в Україну потрапляють. Тобто я підозрюю, що рано чи пізно ці скандали з Ізраїлем можуть закінчитись тим, що будь-які компоненти озброєння, напівфабрикати навіть навряд чи зможуть бути, ну, поставлені в Україну навіть через якісь посередники. Тому що з 2014 року я мав, ну, свої стосунки. Ми хотіли все-таки ізраїльські деякі датчики для безпілотників якось, ну, знайти спосіб, як закупити. Але це виявилося непідйомним, оскільки дуже жорстко це крилося, перекривалося політиками. Тобто Росії є чим шантажувати ізраїльський політикум, а не підкуповувати. Дуже часто це шантаж через безпеку, через атаки з Палестини. І в цьому сенсі ізраїльському політикуму доводиться, так би мовити, на розкаряку в стосунках з Росією бути. Але ж ми ж не Росія, ми ж не можемо Ізраїль ставити на розкаряку, так як Росія. Тим більше, що зусилля Ізраїлю в плані тиску на Іран, до речі, підтримки і постачання озброєнь в Азербайджан, і там іранці весь час репетують, що Ізраїль в Нахічевані наставив дуже багато всяких засобів сканування і ефіру, і простору іранського, і, ну, засоби електронної розвідки ізраїльські отримують, так би мовити, всю картину пересування іранських військ на півночі Ірану. В цьому сенсі, в будь-якому випадку, Ізраїль робить корисну справу для України, навіть беручи на себе, по суті, пряму відповідальність за атаки на Іран. А атаки ж проводив Ізраїль неодноразово. Тому мені здається, що, скажімо, Міністерство закордонних справ, посол України в Ізраїлі, очевидно, вибудували певну, скажімо, глибоко персоналістську систему стосунків, таку, яка дозволяє державним інститутам інколи зверхньо ставитись як до цих персоналістських стосунків, так і до України в цілому, оскільки ну, представники української влади вдаються до цих персоналістських особистісних стосунків, які ставлять дуже часто вище, ніж державний інтерес. І в цьому сенсі Ізраїль, будучи дуже складним, складним політичним організмом, він об'єктивно реагує спочатку на загрози, а потім <laughs> на спільний інтерес. На жаль, виглядає так, що Україна в нинішній ситуації нічого цікавого не запропонувала Ізраїлю. Хочу нагадати, що в нас справді непогана співпраця з Ізраїлем. І якщо політики щось там викручують, то нагадаю, що, наприклад, стрілецька зброя бренду Ford – це ж ліцензійне озброєння ізраїльське. У нас є досвід в стрілецькій зброї співпраці, але в Ізраїлю є дуже багато всіляких цікавезних розробок, зокрема система попередження про ракетні загрози. І в цьому сенсі нам би це все дуже знадобилося. Може, не варто так грубо рвати стосунки з Ізраїлем? Чи, може, не варто взагалі шантажувати Ізраїль? Може, варто зайнятися раціональним, розумним лобізмом? Принаймні, у нас є прекрасні рабини в Україні, які працюють в громадах єврейських в Україні, і це дуже авторитетні люди, які принаймні можуть просувати український інтерес в Ізраїлі, якщо не вистачає для цього етнічного походження президента Зеленського чи впливу євреїв-бізнесменів крупних, яких в Україні доволі багато. Така складна ситуація. Вона <laughs> не безвихідна, тому що з одного боку, нібито і без Ізраїля тим озброєнням, яке постачають нам Сполучені Штати і Європа, українські війська добре протистоять противнику. Але інколи в Ізраїлю можна вичепити такі родзинки, які нам дуже-дуже знадобляться. Принаймні, стрілецька зброя лінійки «Форт» в Україні прижилася дуже добре. Дуже б хотілося бачити не лише спільне виробництво стрілецької зброї, а й, скажімо, спільне виробництво серйозної електроніки, спільні космічні програми. Та я думаю, що, в принципі, непогано б Ізраїль міг би вписатись, наприклад, в виробництво транспортної авіації разом з Україною. Про це ж турки і індуси ну, скажімо, мріють і бачать своє місце і роль, і готові співпрацювати в певних напрямках. Тому в Україні є що запропонувати Ізраїлю. Але чи варто сваритись зараз, коли в нас є такий великий ворог? І я думаю, не варто Ізраїль називати великим партнером Росії більшим, ніж України. А особливо звинувачувати те, що ізраїльські представники, які присутні на Рамштайні, зливають Росії інформацію. Це вже зовсім дитячі випади. Дуже прикро. Дуже прикро. Держава такими заявами втрачає свою репутацію. І необдуманими діями втрачає репутацію і повагу в світі. А хотілося б, щоб Україну поважали і любили. Слава Україні! Поділіться цим відео, поставте вподобайки. Всіх з Днем Незалежності, з Днем Українського прапора. Це дні, які завжди нас надихають у правильності вибору українського народу, вибору незалежності в 91-му році. Це не просто вибір і це не дар Божий, хоча, зокрема, й дар Божий, але це результат зусиль багатьох поколінь українців. Всіх зі святом!